Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Зараз подивимося на картах Таро. Наша постійна рубрика «Було, є, буде». Та карта, котра було, якщо вона вам якось відгукується, да, якщо ви якісь події схожі у вас відбувалися, якісь а, там ситуації були, то, будь ласка, дивіться далі. Це така в нас як сигніфікація, да, щоб ви розуміли, ну, розклад вас а, взагалі торкається. Іноді буває, що люди дивляться просто і потім кажуть, що а, те, що є, їм відгукується, да, наприклад, ну, минуле там, ну, якось так, плюс-мінус. Тож, ви обираєте, чи брати, чи не брати цю інформацію в будь-якому випадку. Беріть все просто собі во благо. І так, поїхали. Було, є, буде. Було, є, буде. А, так, любі друзі, було десятка кубків. Це в нас про якісь ідеальні стосунки, про ідеальне людське кохання та дружбу. Да? Тут істина, якась співпраця, виповнення бажань в особистому житті. Карта вказує на людей, котрі будуть любити вас, да? Котрі піклуються про вас. Тут про кохання в родині, про повагу, стабільні відносини, сімейні традиції. От, і карта каже, що можливо ще таке значення, якщо не було сімейних традицій, то щось ви могли запровадити, да, в, в той, в минулому, а, якісь традиції почати. І так, те, що наразі, да, тут, можливо, зустріч з коварною людиною, тут кінець якогось життєвого циклу. Карта смерть не завжди, а тільки іноді каже про фізичну смерть. Не лякайтеся одразу, да? Ну, можливо, це і на вас особисто буде стосуватися. Наприклад, ви дізнаєтеся в оточенні, да, може бути таке. Ну, знаєте, в нас в нашій культурі люди бояться розмовляти про смерть, люди кажуть, ні-ні-ні, ти що, не, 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 при, не клич її, взагалі не думай про неї. Ну, про це треба думати, це кінець одного, да, коли ви, наприклад, коли ви м, закінчили навчання, да, от там, ну, не знаю, в університеті, п'ять років ви там навчалися, от, і потім то смерть приходить якомусь етапу, да, і ви ж не б'єтеся в конвульсіях, ви радієте, розумієте? І люди бояться смерті, тому що, ну, ми просто стовідсотково ми не знаємо, що буде далі. От, тож не треба лякатися. Тут про кінець якогось життєвого циклу, а, якийсь переломний момент в духовності. А, звісно, що може бути якась жорстокість, да, розфокусовка, зміна планів.
А карта взагалі каже, готуйся до різких змін в житті, вони можуть зробити з тебе іншу людину, змінити твої, твоє навіть світосприйняття, твій світогляд. Але це необхідний процес, його треба пережити, щоб очистити свою душу. Ми ж сюди прийшли, да, не задля того тільки, щоб кубки збирати, да? От, ми прийшли сюди, щоб розвивати свою душу. І так, і те, що буде в цій ситуації, що з цього, да, туз мечів, це про перемогу, яка буде супроводжуватися розчаруванням та безсиллям. От, а, можливі конфлікти, мож, ну, якась емоційність, можливо, це просто будуть у вас внутрішні конфлікти. От, не треба боротися, карта каже, за те, що ви самі до кінця не вірите. Да? От, тобто, дивіться, просто продовжується ваш духовний розвиток, тому що тут, ну, скоріш за все, був його початок. От, і якщо ви, знаєте, як кажуть вчителі, вони кажуть, якщо ти довго на щось, на якусь дію себе вмовляєш, то, то означає, скоріш за все, що та, та дія, вона хибна, там, ну, якась в тебе не, не світла мотивація і так далі. То просто, ну, да? І чому люди, люди розчаровуються, коли вони отримують перемогу? Тому що вони не вірили в то насправді, їм просто, наприклад, хтось підбив, да? От якщо ти залізеш на ту гору, наприклад, ти будеш молодцем, да? Будеш переможцем, людина залізла на гору. А усім байдуже, і людина втомлена, <laughs> людина без сил, людина, да, вона перемогла, але вона знецінює ті перемоги, котрі вона долала на тому шляху, да, і хоче е, тріумфу, коли вона залізла на гору. Ну, молодець, заліз, да, дві хвилинки тобі там хтось рідний поаплодував, або е, взагалі, знаєте, сказали, ну, ти, ти не в собі, чого ти туди перся, взагалі. Да? Тож розумійте, що якщо ви не вірите в щось до кінця, то просто не, не боріться за то, не м, витрачайте свій час, не витрачайте свої сили. Буде вам щастя. Запрошую на індивідуальні консультації. Бажаю всього найкращого. До побачення. З повагою, Софія.